Я Олійник Микола, і наразі я офіцер штабу штурмового батальйону 14-ї бригади Нацгвардії України.
Як вас змінила війна?
3 роки я проживав за кордоном, розвивався в сфері інвестицій і психології. Вже з 25 лютого 2022 року стояв в черзі, щоб записатись в тероборону, але не склалося, і від 1 березня я добровільно мобілізувався в Нацгвардію. З початком війни в мене з'явилася сивина на бороді. Я став більш категоричнішим, спокійнішим і дивитися більше на світ глобальніше, без своїх хочу і без того, щоб думати в першу чергу про себе.
Крок від спорту у військову сферу.
Враховуючи, що спортом я прозаймався десь 8-9 років кікбоксингом, я вигравав чемпіонат Європи і ставав срібним призером чемпіонату світу. Але останній мій виступ на великих змаганнях на Кубку світу був ще в 2016 році. Тому, враховуючи, що розрив був надто великим, перехід не був важким, але був взаємозв'язок, розуміння в тому, що і спортсмени, і військові – це дисципліновані люди, і це два найбільш дружніх колектива з-поміж усіх сфер, тому адаптація була, мабуть, трошки легшою, ніж у других людей. Спорт для армії – це необхідність. Коли в тебе є потреба удіти все екіпірування, яке буде важити там 25-30 кілограм, це вже навантаження. Коли є потреба бігти з озброєнням або швидко щось там розгрузити, загрузити, розмістити, це такий кросфіт на мінімалках або навіть не на мінімалках. Тому раніше при мирному житті був серйозний фізичний відбір до лав армії, силових структур. Зараз це трошечки змінено, але загалом потреба у спорті – це необхідність в армії.
На чому зосереджені зараз?
Зараз на тому, щоб бути, якщо в армії, то бути максимально ефективним в армії, робити свою роботу, бачити результат. Якщо крім армії, я все так же зосереджений на інвестиціях, щоб більше розвиватись, і на момент, коли я звільнюся з армії, в мене був хороший інвестиційний портфель, який приносив мені пасивний прибуток.
Переломний момент в становленні вашого характеру.
Я думаю, їх було кілька. Перший – це рішення піти на спорт і саме на кікбоксинг. Другий момент – це міграція в Ізраїль, де я зустрів коронавірус, де я розійшовся з дружиною. І третя – це армія і війна. Це такий тривалий процес, але як третій.
Війна Ізраїлю.
Якщо не помиляюсь, проживаючи в Ізраїлі, я тричі зустрічав воєнний конфлікт там з обстрілами, з повітряними тривогами, з гореними автобусами і так далі. І тоді я думав: ого, класно, це я пережив, приїду в Україну, всім розкажу. Та якщо порівняти ті події, які творяться тут і що бачив тут, то такий дитячий лепет. Але коли стався конфлікт от в Ізраїлі з Хамасом, ну, стало сумно, як за свій другий дім. Типу, я розумію, що там ситуація далеко не така летальна, як в нас, і все можна сказати більше під контролем і в силах Ізраїля. Але як за свій другий будинок стало якось обідно, переживательно і так далі.
Три поради для мобілізованих.
Найкраща порада – це готуватися завчасно. Але якщо немає бажання чи змоги готуватися фізично, чи проходити там загальну базову військову підготовку, то хоча б почитати. Почитати, що таке армія, які є підрозділи, які виконують завдання і що взагалі це за структура. Того, що армія – це така держава в державі. Цивільна людина ніколи не пойме, що таке армія і що таке війна, по розказам і дивлячись зі сторони. Ніколи. Це перший момент. Момент другий в тому дізнатися, які є в тебе переваги і чим ти можеш бути корисним для армії. Може, ти дуже класний водій великогабаритного транспорту, чи ти класний кухар, чи ти маєш якусь медичну освіту і ти можеш бути санінструктором. Це вже тобі допоможе. А третє – вірити в Бога, вірити в державу і вірити в те, що ти робиш, і розуміти для чого.
Чи на часі зараз підготовка післявоєнного стану?
Тут дві точки зору, як два підходи. Причому, який би не вибрала держава, будуть в результаті все одно незадоволені люди. Бо я особисто рахую, проблема нашого суспільства і чого ми ще так повільно просуваємося в війні, бо нам надто рано сказали, що ми виграємо, точно виграємо. І зараз ситуація погіршується. Типу, вже точно з меншою впевненістю можна казати, що ми виграємо, хоча я вірю особисто в це. Але тільки через те, що люди тут розслабились. І якщо зосередитися на тому, що має бути після перемоги, це ще більше дискординує і змінить вектор уваги. З іншої сторони, якщо зараз максимально все зосередити і в тому числі забрати децентралізацію, і забрати кошти з місцевих бюджетів, направити їх на укомплектування, результат буде швидший і він буде кращий. Але потім ми зустрінемося частково з ситуацією руїни і неготовності, непідготовленості до неї. І типу, в цій руїні треба буде деякий час прожити, доки держава налаштує. Але кажу, який би шлях не вибрала держава, він буде в собі мати оцей от негативний аспект, де її будуть критикувати. Або за те, що вона недостатньо фінансувала війну, або за те, що вона не підготовила.
Історія з виїзду, яка запам'яталась на все життя.
Таких історій <laughs> насправді може бути через день. І вони можуть бути як смішні, типу десь на якійсь тиловій хаті мився в душі і в сусідню хату прилетіло, і це страшно, померти в полотенці. От, але розкажу одну, яка сукупний день складався все не так, як потрібно. Типу, потрібно було міняти на нашому напрямку дружній підрозділ, а людей вже не було. Хтось не відновився, хтось поранений, хтось не хоче йти в складі іншого підрозділу. І, типу, треба йти. А я перед цим своєму керівництву казав, що мені штабна робота трошки надоїла, я можу піти, якщо потрібно. І тут зненацька кажуть, ну все, сьогодні йдеш, йди там відпочивай, поспи, стільки-то, стільки-то ви виходите. І з цього моменту все почало складатися не так, як потрібно. Спочатку солдат, який мав принести поїсти, він по дорозі перевернув каструлю, <laughs> вилилася вся їжа, і ми не змогли поїсти. По-друге, він ще вирішив розбудити мене, про це мені розповісти. По-третє, автомобіль приїхав невчасно, але сталося так, що ми все одно приїхали раніше, ніж потреба, ніж треба було. Отакі от каверзні моменти. В той день в два наших бліндажі точно прилетіло, були жертви, скажімо так, різного масштабу. І в результаті ми висунулися, все як має бути, доходимо до позицій. І на окопах, які вже були добре пристріляні, засипані землею, типу ці лисячі нори і бліндажі вже досить засипані. Я зі своїм зростом і екіпіровкою і близько не можу в нього залізти, максимум на середину. І коли нас почали обстрілювати, я припустив, що це дрон бачить мене, того що я не зміг заховатися в цю нору, тільки ноги запхати. Я хотів перебігти, а це вже була десь там 10-9 вечора, повна темнота, так як там не можна користуватися фонариками, а тепловізор у мене був сівший. Я біг і впав в яму загалом і отримав травму руки. І прийшлося евакуйовуватися, а товариш мій, з яким я разом йшов, отримав струс мозку. І, типу, нам ще потім прийшлося травмованими самим 4 кілометри вибиратися назад, і по дорозі ми чуть-чуть не заблукали. Коли в ітозі знайшли евакуаційний пікап, то вже спостерігали в повній темноті, що ті позиції, де ми вже мали бути, їх ще накрили фосфором. От така історія, яка в контрасті дуже запам'яталась.
Радість військових на передовій.
Я зрозумів один важливий момент у відношенні до війни. Війна найстрашніша у двох місцях перебування. Перше, це коли до лінії зіткнення залишається максимально мало, там кілька сотень метрів, кілька десятків метрів. І друге, це за кордоном. Я літом був на навчанні в Латвії на базі НАТО, тоді якраз йшла мова про можливий ядерний удар і так далі. І от тоді мені було дуже страшно. І коли я був за там кілька сотень метрів до ворожих позицій, нас накрило мінами. Все, що в проміжку, воно легко сприймається і легко адаптується. Типу, ти не можеш постійно бути сумним, бо в тебе варіанта два. Або тоді ти ляжеш в психіатричну лікарню, Або просто треба розуміти, що от таке життя, да? Вистріли кожного дня, прильоти кожного дня, але ти все живий, тут є якась радість, тут ти кайфуєш від того, що магазин знайшов, тут ти кайфуєш від того, що тебе снікерсом вгостили. І ти, з одної сторони, починаєш цінувати такі деталі, а з іншої сторони ти розумієш, що глобально не помінялось від цього життя ніяк. Побут, комфорт так, а життя ніяк. Тільки наше відношення міняє наше життя, того що багато кислих облич можна і тут зустріти, в відносно дуже мирному Хмельницькому, а по них навіть не стріляють. От і питання. Питання ті сугубо відношені до ситуації.
Хто для вас слабка та сильна людина?
Слабка людина, мабуть, та, яка не може прийняти рішення або відмовляється від прийнятого рішення. Сильна людина – це та, яка здатна прийняти рішення і нести за нього відповідальність.
Чи важлива слава для військових?
Я думав над цим питанням. Якщо в загальному так, є, звичайно, скромні особи, але, як я казав, людина в цивільному житті і людина в формі – це та сама особа, просто в військовій формі. І визнання, підтримка і похвала важлива для всіх людей, починаючи з дітлахів малого віку, коли їх хвалять за те, що вони правильно говорять слово чи правильно написали букву. Це дуже важливо. Визнання потрібно тому, що, як я казав, цивільна людина не зрозуміє військово, ну вона не зрозуміє, як це спати в землі, чи як це виганяти там мишей з своїх речей на регулярній основі. А тут немає нічого приємного. І тому оця слава, визнання і похвала потрібна для того, щоб вистачало дисципліни. Не дисципліни, а мотивації. Знаєте, кажуть, з точки зору психології, мотивації хватає там на перші кроки, а далі дисципліна. Так от, дисципліна військових в більшій мірі є, а мотивації треба десь підчерпувати.
Якою буде Україна після перемоги?
Я бачив в Україні великі перспективи ще з перших днів. Типу, те, що я побачив на економічному форумі, як держава стимулює бізнес, в якому напрямку він рухається, це плюс-мінус то, що я говорив ще весною минулого року. Я трошки бачив другий механізм, але сам принцип той. Я досі вірю в перемогу України. Питання, наскільки вона гучною і безапеляційною буде, це відкрите питання. Але Україну точно будуть донатити, це будуть якісь плани відновлення Маршала на різних умовах. Да? Але в нас будуть гроші, в нас буде розбудовуватися інфраструктура, в нас буде багато робочих місць, навіть, ймовірно, потреба в заробітках виїздом за кордон відпаде при сукупності обставин. Сукупність обставин – це не тільки зарплатня, а й загальне соціальне забезпечення і перспективи.
От, буде розвиватись бізнес. Думаю, що з часом ми все ж війдемо в Європу, але це не так буде добре для пересічного українця і бізнесмена, як всі гадають. Це тимчасово, можливо, і не буде навіть покращення, але це буде захід в цивілізацію і, скажімо так, в більш солідний круг спілкування, якщо так можна сказати. От. І все-таки з часом я вірю в те, що зі сплином часу пересічний громадянин почне якісно краще жити в питанні побутовому. От і все. А далі залежить від кожного особисто, що він хоче і може робити. Перше моє переосмислення і розуміння національної ідентичності було на Майдані в кінці 13-го року. Це ще до розстрілів було, я там провів кілька днів. Я зрозумів тоді національну єдність в тому, що мене конкретно якийсь чоловік з Луганська вгостив конфеткою, він спілкувався на російській мові, але між нами не було ніяких бар'єрів того, що тоді всі були за Європу і проти Януковича. Не було твоє, моє, захід, схід і так далі. Другий момент національного піднесення і ідентичності був під час початку повномасштабної окупації Києва. Тоді всі були настільки дружні, що от я особисто думав, що би ще від себе віддати, щоб бути корисним. І от в ідеалі, якби це задача пропаганди держави, як підняти наше розуміння, свідомість на такий рівень, щоб рахувати, чтіть традиції, да, допомога ближньому, цінність державних символів, свят і так далі. От якщо ми зможемо щось подібне відтворити, як було в березні місяці 22-го року, то я, по крайній мірі, буду дуже щасливою людиною.